Всім людям властиво помилятися, а народні депутати України, буває, відверто лажають. В принципі, як і всі ми. Різниця лише в тому, що помилки публічних людей бачать усі під лупою тієї самої публічності. двадцятого серпня у Верховній Раді нардепи розглядали надзвичайно важливий законопроект про заборону Російської православної церкви. Водночас головний амбасадор заборони У П Ц М П в Україні Олексій Гончаренко з «Євросолідарності» та вже легендарна Мар'яна Безугла зі «Слуги народу» не змогли проголосувати. Рішення про заборону Р П Ц вже історичне, кожен голос за чи проти аналізуватимуть. І от саме на такому важливому рішенні народні депутати просто затупили. Після голосування, яке, до речі, було успішним, Мар'яна Безугла написала: на голосуванні проти Московської церкви не спрацювала картка, як і на сигнальному голосуванні до цього. Що не помітила, відповідала WhatsApp військовим, написала заяву зарахувати мій голос за. Тобто картка двічі не спрацювала і нардепка не помітила цього. А виправдовує вона це тим, що спілкувалася із військовими, а це нібито є автоматичною індульгенцією на будь-яку помилку. І якби Мар'яна була міністром оборони або ухвалювала важливі рішення у Генштабі, це ще можна було б якось зрозуміти. Але вона першочергово нардеп і прогавила те, що входить у її прямі обов'язки – голосування за законопроект у Верховній Раді. Олексій Гончаренко теж не голосував за заборону Р П Ц. Під час голосування сталася технічна проблема. Моя картка за дивних обставин не спрацювала. Тому я терміново подав заяву, щоб мій голос був врахований. Я повністю підтримую заборону діяльності Російської церкви в Україні, написав депутат. Це вже другий депутат і друга технічна помилка лише за одне голосування. Виникає логічне запитання: а чи справно працює система голосування у Верховній Раді? Ми дізналися про те, що з нею не все в порядку лише через те, що Рада голосувала за важливий документ. Чи бачили ви публічні заяви Безуглої чи Гончаренка щодо перевірки системи голосування? Я – ні. Скільки рішень було провалено через несправність системи? Всі ці запитання зависли у повітрі. Буває й таке, що депутати голосують помилково. Народний депутат від фракції «Слуга народу» Дмитро Гурін заявив, що помилився, коли голосував за скандальний законопроект номер одинадцять триста сорок. Згідно з цим проектом закону, корупціонери можуть піти на угоду зі слідством та відкупитись за корупційні злочини. вісімнадцятого липня Верховна Рада підтримала законопроект у першому читанні. Після публічної критики народний депутат Дмитро Гурін у соціальній мережі Ікс заявив, що помилився під час голосування. Нардеп сказав, що йому соромно та у другому читанні він буде голосувати проти скандального законопроекту. Я проголосував за одинадцять триста сорок, який дає можливість корупціонерам зливатись з кримінальних справ. Мій голос не був вирішальним, але це геть не важливо. Я тупо помилився. Який сором, вперше таке. Пробачте. Це перше голосування, в другому голосую червоною, пише Гурін. На заклики активістів відкликати свій голос Дмитро Гурін відповів, такої процедури немає, а потім додав, що можна написати заяву, але вона ні на що не впливає. Після коментарів під дописом Гурін кілька разів перепросив та пояснив, що переплутав номери з законом про землі для сил оборони.
До речі, він же публічно заступився за Мар'яну Безуглу у випадку з голосуванням проти Р П Ц. Цитую його допис в соцмережі X. Мар'яна Безугла голосує у всіх голосуваннях. Депутати часто пропускають технічні голосування, де голос не є критичним. Мар'яна сидить і голосує все сто відсотків голосувань. Тому я вірю, що у неї не спрацювала картка на голосуванні за заборону У П Ц М П. Знов-таки, складається враження, що для депутатів несправна система голосування – це просто як сніг посеред осені. Ну, іноді трапляється, нічого страшного. У двадцять другому році Верховна Рада України провела сигнальне голосування для виявлення причин збою у системі голосування, який трапився під час провалення звільнення з посади голови фонду держмайна Дмитра Сенниченка. Тоді перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко повідомив нардепам, що тим, у кого не спрацюють картки, прохання окремо звернутися до керівництва, яке озадачить цим питанням апарат Верховної Ради. Тоді навіть обіцяли провести службове розслідування. Наразі бачимо, що проблема й досі не вирішена. Ще у двадцять першому році депутати з фракції «Голос» подали заяви про відкликання їхніх голосів за включення до порядку денного законопроектів, які відтерміновують український дубляж у кіно. Тоді голова партії Кіра Рудик повідомила, що рішення про включення в порядок денний законопроектів було помилковим. Ця помилка відбулася, бо ці законопроекти були в одному проекті постанови з іншими. Раніше ж Верховна Рада страждала важким вірусом кнопкодавства, доки у двадцять першому році мажоритарника із Закарпатського округу Владіслава Поляка не почали судити за це. Проблему начебто мала вирішити сенсорна кнопка голосування. Її встановили у парламенті ще у дві тисячі восьмому році, а почали використовувати тільки через тринадцять років. Тож певний прогрес у голосуваннях нардепів все ж таки є. На щастя, зараз ми не спостерігаємо так званих піаністів у Раді. Однак із налагодженням системи голосування попрацювати ще потрібно.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.